Слухай, до мене їдуть гості, треба десь їх розмістити, але місця взагалі мало. От хоч на балконі клади. От є щось таке, щоб швиденько організувати?
Да, дивись, є ось така моделька Елегант. По-перше, зручно буде сидіти. По-друге, займає мінімум місця. Може бути 80 см, може бути метр. Тобто, навіть грубо на балконі занесли, поставили, гості поспали, а так взагалі, ну, розкладається в рівне спальне місце. Гості поспали, потім ти його складаєш так само легким рухом, і у тебе на балконі залишиться класне місце для відпочинку та сидіння. Це в нас іде розмір метр, ціна 15 800, може робитись від 80 см до 1,80 м. І саме головне, він є в наявності в самих частих розмірах. Якщо вам тканина підходить, ви можете отримати диван такий по Києву протягом там пари днів, ну, по Україні відправимо також протягом пари днів отримаєте. Моделька називається Елегант, ще й доступний оплату частинами на 5 платежів. Тому якщо гості приїхали неочікувано, грошей нема, можна взяти в оплату частинами. Ціни та розміри на сайті SOLOHA є в шапці профілю, телефон для зв'язку.